Добрий вечір. Оце зараз я тільки мала б приїхати із новорічної подорожі Україною, але ж ми всі захворіли, приїхали набагато раніше і хворіємо. І у хворобі кожен розважається як може. Ось, дивіться, в мене є подарки. Ось. Це мені привезла колега. Е, вона була в Угорщині. І ми, коли виїжджаємо за кордон, ми усі, у нас така є традиція, ми завжди веземо друг другу якісь там, ну, маленькі закордонні сувенірчики, і ви теж везете, я уверена. І, в общем, приїжджає Аня і каже: я вам привезла цукерки з Угорщини, тільки вони недобрі. Кажу: о, інтересний на початок. Привезла цукерки, а вони недобрі. І зразу предупреждає, вона каже, ми купили всім, а потім попробували, а вони такі несмачні, і того я вам до недобрих цукерок купила ще вкусну шоколадку і ще сувенір. В общем, знаєте, якби добрі цукерки, то це було б не так інтересно, як недобрі цукерки. В общем, зараз ми будемо тестувати несмачні угорські цукерки. Щас ставлю. Так. Смачну шоколад... Смачна угорська шоколадка не дуже. О, моя. Ух, нічого собі, оце тільки подивилась. А, в Угорщині ж латиниця чи кирилиця? В Угорщині.
Да, латиниця.
Ага, латиниця. Бачите, латинською моя. Я ж, я ж проснулася. А, господі, я думала, це вже температура в мене. Подивіться, моя. А взагалі-то тут написано ром. Якщо... <laughs> О Боже, о Боже, який ужас. На ній, якщо крізь дзеркало подивитись, написано Р О М, ром. А у дзеркало читається моя. Ох, нічого собі шоколадка. Ох, нічого собі. О, яка ігра. Так, ну, в общем, це смачна шоколадка. Моя чи ром, чи як вона називається. І ще мені привезли, це те, що я люблю, це угорська паприка. Паприку я вам покажу, то що мені самі цікаво. Щас. Бачите, це типовий угорський сувенір. Мішечок з паприкою і до неї оця штучка. Ложечка. Щас. Так. Вибачаюсь, у мене просто температура, того я можу трошки тормозити. Але дуже скучно лежать цілий день. О, єсть, відкрила. Так, виймаємо сувенір. Так, ось така у нас ложечка, хто був в Угорщині. І ось отакий мішечок. Інтересно, воно тут насипом насипано. Ой, ой, ленточка в кольорах прапора. Щас я подивлюся. Так, що це таке? Фурцер, паприка, урлем, бла, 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 непонятно. Так, відкриваємо. До дві тисячі двадцять шостого року. Ага, ага, це просто мішечок. А в ньому, я думала, просто так насипала паприки. Ні, ні, ось отак все насипано. Можна ложечкою оці. Ну, ложечка це декоративна, а швидше за все треба просто насипати у перечницю. Фух, так, з паприкою розібрались. Смачна шоколадка піде дитині, понятне діло. Так. А ми зараз попробуємо несмачні цукерки, які такі розпіарені. Інша моя колега теж їх пробувала, каже, вони такі якісь. В общем, вони, я так розумію, шоколад з ментолом, і воно зразу дає в голову, і тече, і все на світі. Так, в общем, називається Діанас Цукорка. сто п'ятдесят грам. Ну що, не, не будемо затягувати, да? Откриваємо. Ага, ось вони всередині, ось такі. Ой-ой-ой, дивіться, просто обична цукерочка в бумажечці. Щас. <laughs> Сижу в синовому кріслі, щас я його йому уділаю. Так. Угу. Бумажечка обична. До речі, із усіх цукерок, із країн, в яких я була, де я їла шоколад, то я вам скажу, що самий недооцінений шоколад – це молдавський. У Молдавії дуже смачні цукерки, дуже смачний шоколад, ніколи б в житті не подумала. От в Польщі, хай мене вибачать поляки, ну, ну вообще мені шоколад не заходить. Ну, швейцарський шоколад, понятне діло, він дуже смачний. Литва, Латвія, ну, теж я не можу сказати, що він якийсь видатний. Але от, ну, український шоколад дуже смачний і молдавський, ну, і швейцарський. Ну, от оце шоколади, які на даний момент мені здаються самими смачними. Так, увага! Ой, боже, все тіло болить, ломить, піжама репається. Мені... Я так хотіла похудати, а тепер оце думаю, мабуть, треба купити піжаму ікс ель і все. Я думала, ось похудаю, куплю собі нову піжаму. Похудаю до L, куплю нову піжаму. А тепер думаю, що просто ікс ель куплю. Так, увага! Хвора людина пробує несмачну цукерку. От, от, от уміють мене заінтригувати. Смачна цукерка мене б взагалі не вразила, а от несмачна. Попробуй несмачну цукерку, яка зразу потече і дасть в голову. Оце інтересно. Ану? Угу. Боже. Ого. Так, юшечку всі побачили. Може, так, зап'ю. Ого. Щас. Короче, спробувала я несмачну цукерку. Вона не несмачна, вона на любителя. Цукерка з рідким ментолом всередині. І якщо ти без підготовки, то ти будеш очікувати, що ця рідина, яка всередині цукерки при розкушуванні, ти будеш очікувати, що це або лікерчик, або ще щось, але це рідкий ментол. І тому, мабуть, складається враження, що вона не смачна. Ну, я не скажу, Що я великий їхній фанат буду цих цукерок. В принципі, вони їстівні. Мені вже там порадили, як їх їсти, що їх лучше їсти з алкоголем. Тоді воно якось нейтралізує одне інше. Ну що ж, друзі, хто буде в Угорщині і побачить отакі цукерки, скажімо так, купіть одну пачку, попробуєте самі, пригостите колег по цукерочці, <laughs> ну по дві максимум вони з'їдять, пригостите родичів, і ви будете мати уявлення, які це національні угорські цукерки, бо це саме національні. В общем, купіть одну пачку. От одну пачку, і ви пригостите усіх, і будете знати, що от я пробувала угорські цукерки, нічого особливого. От для загального розвитку воно дуже непогано. Так що дякую за подарунок. Це дуже корисний досвід. Тепер я знаю, як смакують несмачні угорські цукерки. Смачну шоколадку любий подарить, а от несмачну, <laughs> то це цікаво. Так, паприку я з'їм, а хочу ще показати. Я супермать. Купила своєму сину на Новий рік подарок. Дивіться. Дивіться. Ну, що ти подариш підлітку, хотіла сказати. Не підлітку, а вісімнадцятирічній людині. Я подарила, це не пазл, це із кубиків складать піч. Представляєте? Це піч в мініатюрі. Коштує воно дуже багато. Ох, вісімсот гривень, по-моєму. Але це, щас скажу. В общем, це пішов новий тренд в сувенірах. Складають із мініатюрних деталей, е, там Львівський замок, Луцьку якусь фортецю. В общем, дуже інтересно. Так, десять-п'ятнадцять годин роботи тут написано. І бачите, буде, господи, хоч би не гепнуть. Бачите, отаке воно все в мініатюрі буде. Бачите, отак руками оце все можна. І син розрішив мені вскрити і показати вам. Бо я на нього вже кажу: Міша, я тобі купила такий дорогий подарок, а ти його не складаєш. Він обіцяє, що він буде складати. Кажу, можна я відкрию, людям покажу? Він каже, хорошо. Так що з дозволу сина я відкриваю вам його новогодній подарок, бо це дуже гарна ідея на подарок. І дороге ж воно таке. О, якби він склав його, то я вам показала, як воно буде виглядати. В общем, українська піч. Дуже гарна ідея для сувеніра. Бачите, ось така вона буде. О. Фух, вскриваю. Щас. Так, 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 спокійно. Фу, жарко. О, о, ще одна коробка. Ось одна коробка. Ой, ой, о, уже впала. Ось друга коробка і... Ага, оце такі детальки я люблю.
Особливо, коли їх багато. Зразу навіює спогади про пряничний будиночок, помните? Так, всередині три отаких детальки. Я їх откладаю. Так. О, і кирпичі. М-м, цегла. Багато. Ой-ой-ой. Багато-багато цегли. Що я вам скажу? Я мать года. Дивіться, що я дитині своїй подарила за вісімсот гривень. Ой-ой-ой. Боже, сімсот кусочків цегли. І ще цегла. Ага, що це таке? Ага, а це цемент, щоб цю цеглу складати. Боже, яка <laughs> дитина буде, мабуть, не дуже рада. Так, це щось, щоб не тут. Так, це що? Це клей. А це тоді що? І це клей. В общем, інтересно. Так, складаю цеглу, обережно, щоб не побиті. А це що таке? По ідеї, повинні ж бути горщики ще. А ну-ка. О, Боже, дивіться, дівчата, це посудка. Дивіться, бачите, це посуда. Ось глечики. Ага. Ось фарба, щоб це все розфарбовувати. Ой-ой-ой-ой-ой, ось пензлики є. О, рогач. Дивіться, це рогач. О, так, рогач. Коротше, повна коробка мелких предметів незрозумілого призначення. Але це не мій клопіт. Я подарувала, а дитині розгрібать. Я і думаю, що щось він не дуже спішить його складати. Тепер понімаю, чого. Так. Ага, а ось є схема, як це все будувати. Клас. О, вишиваночка. Так, це я не знаю куди. Дивимося. Боже, інструкція. Ой-ой-ой, клас. Те, що надо. Якби мені таке подарували, я б матюкалась. Я це подарила своїй дитині. Складай, Міша. <laughs> Боже, і ось щось непонятне. Ну, тут, в принципі, було написано, що подарок розрахований на вік чотирнадцять плюс. Надо було ще й поставити обмеження від чотирнадцяти до сорока. Дальше вже все. Після сорока ти таку ігрушку точно не осилиш. Зараз я тихенько складу його, притворюсь, що я його не відкривала. І навіть не буду питати Михайла, чи він його складає, чи ні, бо ж я попросить помагати, а я не зможу допомогти. Ну, я думаю, може, він сам колись зробить. Боже, капець, і це вісімсот гривень. Оце я подарила. Боже, мать года. Ну, це на випадок, якщо ви хочете отаке щось подарити, то майте на увазі, що це ви подарите інтересний якийсь набір. О, мамцю. Так, щас, щас цукеркою закушу, бо щось я аж трошки в шоці от цього подарка. Ой, капець. Фух, вісімсот? Чи сі... Ні, вісімсот гривень. Ні, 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 не будемо себе обманювати. Подарок дорогий. О, яка я молодець.
Фух. Закушу, мабуть, смачною шоколадкою. Ага. <laughs> Моя, але ром. Ви бачите, ром. Зараз попробую ж смачну. Попробуємо не тільки не смачні, а й смачні. Так. Ну, пахне ромом, да. Ось написано ром. Тобто моя. А кому ром? А? М. Це смачно. Фух. Аж полегчало. Бо ця піч мене трошки, трошки добила, скажімо так. М, Хотіла ж як краще. Хотіла зробити дитині інтелектуальний подарок. Може, кстати, ще й понравиться. Бо я так на себе наганяю. А може, понравиться. Ну, мені уже не понравилось. Мені таке не даріть. Мені краще їдою. Можна експериментальною. Зараз піду нагодую всіх домашніх, щоб вони склали враження про угорські цукерки. <laughs> Фух, капець. В общем, в мене ще день завтра, щоб прийти до тями, і треба виходити із відпустки, бо щось я зовсім здала.